Всем привет, ребята, з вами Котозавр. Перший сезон «Смішна сімейка», часть перша. Ну, а ми погнали. Піу, блін. Давайте. Ох, опять слита катка. На-на-на-на-на-най. Сім'я, жрати. Що їсти будем? Макарони по-флотськи. Э, мене подождіть. М, вкусно. Ага, вкусно. Согласен. Фух, я наївся, я гуляти. Я з тобой. Мелкий, нет. Так, він з тобою йде. Хе-хе, а тут прикольно. Ага, тут прикольно. Це хто в кущах? Мені кажеться, він слідить за нами. Стоять, а ви знаєте, що тут нельзя ходити, бо тут банда маньяків? Не знали. Борька, тобі не кажеться, що надо йти додому? Лучше після додому. Так, ходіть акуратно, по вулицях печей появилася банда маньяків. Я зараз покажу фотку одного із них. Це, коротше, його фотка. Хм, таке лице знакоме. Пішли обратно, я там игрушку свою забувся. Пішли. Спустя час. Блін, їх уже час нема. Уже десять часов, де вони? Ну а, ребята, продовження на п'ять лайків. Даю вам маленький спойлер. Їх похитив маньяк. І як вони будуть вибиратися, це прям вау. Так що п'ять лайкосів і виходить. Другий, ой, перший сезон, друга серія. Ну а, ребята, не прощаємося, в другій серії побачимося. Хоч переход получився в начале відео.